Приїхав на берег подивитися на наше море, Каховське водосховище. От, може видно. Зараз покажу, який був уровень води. Нещодавно перед підривом дамби ці собаки, вони що зробили? Вони перекрили шлюзи, набрали високий уровень води в водосховищі. Так, що вона майже вийшла з берегів, койде позатаплювала. А сьогодні ночі підірвали її. От. Уходить вода десь 15 см на годину. Тобто через кілька днів нашого моря вже не буде. Дивіться, це так попідмивало. Тут це, ось це ж був уровень. От вода отак вийшла аж сюди. От, і там покажу теж. Вона там на станція. Стовби. Так от приїхав подивитися на своє море. Називаю його морем. Ну, всі у нас в селі та взагалі в Нікополі називали його морем, нашим морем. Здорове водохранилище. Все дитинство моє пройшло тут на березі. Ходив сюди купатися. Плавали на камерах, на лодках. З батьком тут ловили рибу. Сіяли, кажу, сипали сітки. Поки ще нічого такого не видно, але ну, вже вода відійшла. Тому що там було, вода була вище цих камінь. Вони спеціально підняли воду, і вода аж сюди виходила, вон калюжа, аж туди от доходила вода, до тих дерев. Спеціально підняли уровень води так, щоб побільше було її водосховище, щоб створити такий потоп, таке жахіття.
Мало мені віриться, що цю дамбу восстановлять, бо вона геть сильно зруйнована. Ну, поки буде війна, і ну, точно, я думаю, ніхто восстанавливати не буде. От я й вийшов подивитися останній раз на наше море. Що ж, не хочеться з ним прощатися, але жалко. Так, така водичка. Тепленька. Вже можна і купатися було б. Отак от. Така красота була. І що тепер тут буде? О. Конь огонь.